Ти що, відібрала іграшки у брата?
Ні, це мої. Я дуже полюбляю грати з машинками, а коли виросту, то куплю собі справжній автомобіль.
Дівчата, досить гратися, давайте вивчати літери.
Давайте.
Повторимо букви, які ми вже вивчили. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, І, М.
Ну нарешті, як багато літер ми вже вивчили. Сьогодні в центрі уваги, як завжди, чотири літери Н, О, П та літера Р. А тема програми – марки машин.
Доки дівчата підбирають марки на свою літеру, я розповім вам, хто і коли вигадав цей чудовий транспорт. Спочатку давайте з'ясуємо, що таке автомобіль. У перекладі з грецької «аутос» – сам і «мобіліс» – рухливий. Перший у світі бензиновий двигун з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Його винайшов Готліб Даймлер. Через кілька років винахідник Карл Бенц побудував триколісний автомобіль, який був оснащений бензиновим двигуном. Саме Карл Бенц виконав всі чотири умови, щоб стати повноправним володарем звання творець першого у світі автомобіля. Ось ці чотири умови: розробка конструкції автомобіля, оформлення патенту, випробовування зразка на публіці та організація виробництва. Пізніше обидва винахідники Готліб Даймлер і Карл Бенц створили спільну фірму і почали випускати автомобілі, які назвали на честь однієї з доньок Мерседес.
Ну що, дівчата, а мені дісталась літера Н і машина Nissan. До речі, це авто на шостому місці у рейтинзі популярності. Хочете, оголошу увесь список. На першому місці Toyota, а на другому Volkswagen, на третій сходинці Honda, а на четвертій Ford, на п'ятому місці Hyundai.
Ось уявіть, що це Opel. Цю фірму заснував німецький бізнесмен з таким же самим прізвищем. Але на початку вони виготовляли шляпи, а трошки пізніше швейні машинки. У Адама Опеля було п'ять синів. Вони ледве вговорили його перейти на вироблення велосипедів. І тільки після цього у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вони відкрили для себе нову галузь – випуск автомобілей. Брати Опелі продали більшу частину акцій американському концерну General Motors. За допомогою заокеанського помічника Опель став найбільшою фірмою в Німеччині.
В мене літера П, марка машини Porsche. Історія Porsche почалася ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Її засновником є Фернандо Порше. Ця компанія відома в усьому світі як виробник високоякісних спортивних автомобілів. Система запалювання в цих автомобілів знаходиться ліворуч. Це зробила для того, щоб гонщик зміг завести своє авто ще до того, як повністю сів на сидіння і пристебнувся. А ще компанія Porsche брала участь у, у розробці дизайну танків.
Моя літера Р і марка машини Rolls-Royce. У тисяча дев'ятсот сьомому році генеральний директор Rolls-Royce Клод Джонсон вирішив довести всім надійність свого автомобіля, подолавши два рази Англію, проїхавши при цьому тисячу двісті кілометрів. На даний момент це звучить смішно, але на той час не було автомобілів, здатних без проблем подолати таку відстань. Втім, він на цьому не зупинився і за два місяці подолав ще близько двадцяти чотирьох тисяч кілометрів. Ну що, шановні автолюбителі, пора вже нам закінчувати нашу програмку.
Пора, пора.
До зустрічі!
До зустрічі!